Владику нашого Високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького і Волинського, і даруй їх святій Твоїй Церкві, щоб були вони в мирі бережені, почесні, здорові, довговічні і правдиво навчали слову Твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Нехай же будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа зі всіма вами.
Всіх святих пом'янувши, ще і ще в мирі Господу помолимось. За принесені й освячені чесні дари Господу помолимось. Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святині наднебесний і мисленний свій жертовник, як духовні пахощі, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолимось. Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного у Господа просимо. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших у Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших у Господа просимо. Доброго, пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просимо. Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо.
Єдність віри і причастя Святого Духа, виконавши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
І сподоби нас, Владико, безбоязно, неосудно насмілитись призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Мир всім.
І не послухав твоїх повелінь, але Ти, Господи, не злопам'ятливий, довготерпеливий.
Вшануймо усіх тих, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Вічна пам'ять.
Нині повсякчас і на віки віків.
Смерть подолав, і тим, що життя дарував.
Господу помолимось.
Владико Святий, Отче Вседержителю, Всевишній Боже, благослови освяти хліб цей Твоїм святим небесним благословенням, щоб був він усім, хто споживає його, на спасіння душі, На здоров'я тілесне і на захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, з Тобою, Царю, і в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Вверх-вниз.
Господу помолимось.
Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягня це і на всі інші страви м'ясні, благослови і освяти їх, як благословив і освятив єси агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його Тобі Авель приніс від плодів, також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до Тебе. І як той сподобився Твоєї милості насолодитися, так і ми насолодимося цими благословенними, освяченими Тобою стравами. Бо Ти є правдива пожива і податель благ, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Владико, Господи Боже наш, що все створив, благослови сир, масло, молоко, яйця, іншу поживу, і нас збережи у благості Твоїй, щоб ми, насолоджуючись цими Твоїми щедро поданими дарами, наситились і невимовною Твоєю благістю, ради пресвітлого з мертвих триденного воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Пане, спаси вас, Господи. До нього вийдіть, та й все. Біля нього.
Поставте його, щоб кошики наші були. Священник.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Шановні мої глядачі, нарешті ми дочекалися цього світлого свята. Слава Богу, слава Збройним силам за все. Не будемо зараз про погане. Хочу вас просто привітати, подякувати вам за те, що ви провели цей рік від Пасхи до Пасхи разом зі мною. Нехай це світле свято буде для вас початком чогось нового, нових сподівань, нових надій. І нехай це свято буде останнім, яке в нас у війні. Всім вам бажаю міцного здоров'я, вашим сім'ям благополуччя, мирного неба, всього, що ви самі собі бажаєте, кожен особисто. Нехай всі ваші мрії, бажання збудуться. Всім вам гарного святкування, всім вам хороших емоцій, хороших людей поряд і всього, що ви самі собі хочете. Христос воскрес, воістину воскрес!